Вітаємо. Гість нашого інтерв'ю, доцентка кафедри історії Центральної і Східної Європи Львівського національного університету імені Івана Франка Тамара Полещук. Інформаційний привід нашої розмови той, що пані Полещук нещодавно, 21 квітня, прочитала публічну лекцію на тему «Ідеологія русского міра і практика насильства». Ця лекція тривала годину 20 хвилин, дуже цікава, я її переглянув. І раджу всім зайти у Фейсбуці на аккаунт, на сторінку Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації. Там є ютубівська адреса цієї лекції. Ми стільки часу не маємо, тим паче через повітряну тривогу, трохи менше маємо на інтерв'ю. Я спостеріг, пані Полещук, що коли ви розпочинали свою лекцію, ви змінили її назву. Ви сказали «ідеологія русского міра і практика насильства», але кажете, слово «насильство» заберемо. А власне, це інтерв'ю я хотів якраз провести з вами і почути від вас, фахівця, науковця, історика, про те, як русський мір постійно використовує насильство для поширення і його, укріплення, зміцнення, експансії.
Дякую за питання і за запрошення на таке інтерв'ю. Коли я мала цю лекцію, я хотіла говорити дещо ширше, ніж тільки практики насильства. Тому що з моменту виникнення цієї ідеї, а це орієнтовно друга половина 15 століття,
Друга половина 15 століття.
власне, там закладалися засади нинішньої російської державності, виникає ідея Москва, спрощуючи, Москва – другий Київ. Тобто претензія Москви на київську спадщину, на збирання земель Русі. І вже тоді ми бачимо, закладалися практики втілення цієї ідеї, які ми спостерігаємо впродовж століть і, на превеликий жаль, і сьогодні.
І тут хочу вас запитати, от практика, я слухав лекцію, тому вже знаю, Іван III, так? Великий московський князь, який розпочав оце збирання московських земель з винищення Новгорода.
Руських. І не тільки.
Так.
Так.
І як відбувалося це винищення?
Ну, механізм був приблизно такий. Місто бралось, якщо місто відмовлялося прийняти умови, то місто бралося в облогу, винищувалися найбільш активні захисники, а жорстокості були неймовірні.
Захисники.
Вже тоді, наприклад, джерела повідомляють, що мені це завжди важко було емоційно говорити, що полоненим відрізали вуха, носи, язики і пускали за місто, щоб викликати страх, щоб примусити тих, хто захищається, до фактично до покори.
До покори.
Тоді крок був наступний. Знаходилися, умовно кажучи, еліти, які йшли на співпрацю, а якщо вони не йшли, вони арештовувалися, виселялися. Мешканці так само після захоплення, наприклад, Новгорода, були розсіяні по просторах Московського князівства, в місто заселені були вихідці із Московщини. І така практика жорстока дуже, з депортаціями, з винищенням еліт, вона фіксується упродовж всієї історії Московії.
Це був винахід Московського князівства, чи вони запозичили у Орди, у хана, під владою яких той же Іван III був там кілька десятків років?
Ну, історики кажуть, що це був вплив ординської стратегії і тактики. Ну, треба зауважити, що 1480 рік – це рік, коли Москва припинила платити данину Золотій Орді. І, власне, співпадає цей період із тими процесами, про які я вже сказала. Ну, історики кажуть, що це більше ординський вплив, ніж, умовно кажучи, руський.
Все, що ви розповіли 500 років тому, 1480 плюс 500 1980 плюс ще 20, 40 років, так, 550 років плюс-мінус, так, все залишилося у русского міра те саме.
Майже 600.
Чи щось додалося?
Ви знаєте, практики утвердження оцієї, скажімо, ідеології були різні. Війна, репресії, депортації – це найрадикальніші інструменти реалізації цієї ідеології. Наприклад, у пострадянську добу ми маємо так звані гібридні практики утвердження і просування руського міра в цілому на світ. У Пітера Померанцева, відомого британського журналіста, є декілька праць, присвячені специфіці російської пропаганди. Вони перекладені українською мовою. І там дуже цікаві є думки.
Тут доречно задати ваш слайд про поширення от руських фондів, організацій в країнах. Можете зараз?
Так. Ну, скажу, що творцем сучасного розуміння руського міра є такий методолог Петро Щедровицький. До речі, оцей Тимофій Сергейцев, який опублікував маніфест рашизму, так, сучасної Росії, ну, він є зі школи того Щедровицького.
Громадянин України.
Так от, власне, 2000 рік вперше формулюється ідея про те, що «русський мір» – це така мережева спільнота, умовно кажучи, так? З акцентом не тільки на російських громадян чи етнічних росіян, а розсіяних по світу прихильників Росії, носіїв російської мови, російської культури. І новообраний президент Росії Путін у 2001 році вже Говорив про русский мір, говорив про російське слово, про російську культуру як ознаку приналежності до русского міра.
Тобто ви у своїй лекції стверджуєте, що цей руський мір з 15 століття нікуди не щезав, але постійно інший одяг видозмінювався.
Видозмінювався.
Які у нього були одяги впродовж цих 500 років?
Так. Ну, я тоді закінчу думку щодо пострадянської Росії. І зверну увагу, що, наприклад, фонд державний «Русский мір» під такою ж назвою, це 2007 рік утворений.
Так і у багатьох державах він є.
Так, на 13-й рік, ну, його представництво у понад 40 країнах світу. А ще більше розгалужена була діяльність так званого фонду Росспівробітництва, Россотрудничества, створеного 2008 року.
Це те, що в Рівному навіть було, так?
Навіть центр русского міра був навіть в Рівному, а інші 11 центрів русского міра були в усіх великих містах півдня і сходу України. І особливо я хочу звернути увагу на те, що новообраний патріарх Російської православної церкви Кирил у 2009 році, виступаючи на Третій асамблеї русского міра, чітко означив формулу русского міра: православна віра, російська мова, культура, історія спільна, спільна історична пам'ять. І з того часу пришвидшується оцей процес масованої атаки русского міра на Україну, зокрема, який співпав з перемогою на виборах президентських у 2010 році Віктора Януковича. Якщо ж повертатися до вашого питання про трансформації ідеї русского міра, то, очевидно, найяскравішим її втіленням стала ідея Москва Третій Рим, сформульована на початку XVI століття.
Вже мало було другий Київ.
Ну, то я так трошки спростила другий Київ, там складніші оці релігійно-філософські, я би так навіть сказала б, засади. А ось уже орієнтовно з XVIII століття ми бачимо Постання ідеї єдиної російської народності, єдиної російської нації з акцентом на тому, що великороси, малороси і білоруси – це ключові, скажімо так, елементи цієї нації.
Ну, це за принципом «чей будеш русский», так?
Ну, може й так, якщо найпростіше.
Це найпростіше, так, створювати таку народність.
Ні, справа в тім, що вже цього релігійного і династичного чиннику було замало, тому що Росія починає модернізуватися перед викликом Заходу. До речі, зауважу, що всі реформи в Російській імперії, чи то в Радянському Союзі, були спровоковані саме викликом Заходу, страхом втратити оцей статус великодержавності. І, власне,
А оцей страх був перед своїм народом чи перед західними? От тут дуже цікаво. Чи це єдина валюта, якою можна було розраховуватися зі своїм пригнобленим, змордованим, невільним народом?
ну,
Що от ти такий великий, в такій великій країні.
ви знаєте, я досить обережно ставлюся до впливу народу на визначення стратегії розвитку російської державності.
Він близький до нуля?
Ну, я би так не сказала, але, ну, наприклад, Олександр Пушкін був, можливо, висловив цю думку російської еліти найбільш влучно, коли він не вважав, що російський народ здатен тільки на бунт, страшний і безпощадний. І тому я би обережно говорила про те, що от в попередні століття, так, не у 20-му чи зараз, що російський правлячий клас і освічена частина суспільства, яка переважно обслуговувала цей правлячий клас, заледве чи зважала на,
На народ.
ну, зважала на те, що що народ може впливати на владу, так? Бо російська інтелігенція зауважила оцей бунт страшний і безпощадний лише під час революційних потрясінь 1905-1907 років.
А скажіть, будь ласка, ваша думка, оцей бунт страшний і безпощадний, він дає поштовх руському міру, чи він його ослаблює?
Гарне питання, і я не знаю, чи я зможу дуже коротко відповісти так чи ні.
Я скажу, чому я запитую, тому що ми би всі були не проти, якби зараз у цій Ерефії виник бунт страшний і безпощадний стосовно своїх властителів.
Ну, ви знаєте, за опитуваннями навіть Леваду-центру, 71% населення Росії підтримує політику Путіна, війну в Україні.
Це рахував Всеросійський центр исследования общественного мнения, яким керує Константин Абрамов, який каже, що ми напишемо то, що треба, так?
Ні. Так. Але я все розумію. В 1914 році, коли Росія вступала в Першу світову війну, підтримка династії Романових була неймовірною. Але в 1917 році він зрікся престолу, а в 1918-му був страчений більшовиками. Тут
Чудесні приклади підтвердження соціології.
власне, тому довіряти і соціологам, можливо, російським не варто. Але скажу вам, можливо, думку не дуже популярну, мене страшить руський бунт теж.
Він може поширитись за межі, так?
Ви знаєте, чому, наприклад, в умовах, коли ми маємо відкриту війну, коли наші кордони значною мірою не контролюються поки що українськими збройними силами і прикордонними військами, це небезпечно для нас.
А зато дуже добре контролюється лінія фронту. Ви боїтеся, що вони підуть в Україну рятуватися, так?
Ну, я так, в принципі, десь є в мене така думка, що Бунт, ну, можливо, ми всі виходимо із історії 17-21 років, і звідси ми, історики, трошки занепокоєні.
Я тепер розумію, звідки страх Заходу перед російськими бунтами безпощадними. Та? Завжди хотіли, щоб керівники цієї держави тримали той народ в покорі, щоб воно не розповзалося. Так?
Можливо, і така може бути відповідь, але я думаю, що відповідей є дуже багато. Очевидно, страх Заходу перед Росією, він багатоплановий. І можна...
Але він минає. Минає. Судячи з того, що вже 40 міністрів оборони різних країн, вже фактично формується антипутінська чи антирашистська, вище треба набрати коаліція.
Так, путінська коаліція.
Так. Дехто каже про те, що Третя світова вже, може, розпочалася, але історики ще не визначилися з датою. Як ви до цього чорного гумору ставитеся?
Ну, мені складно говорити, я не футуролог і не політолог, і не експерт, щоб говорити про початок тої Третьої світової. Можливо, вона дійсно вже триває, а ми мислимо мірками попередніх епох і Другої світової. Дехто з істориків каже, що Перша світова і Друга світова війна
Одна?
– це процес і невелике перемир'я в 20 років.
Ну так. Так. Німеччина програла, Росія програла, і вони пішли на реванш у Другій світовій. Так?
Так що тут можна інтерпретувати як завгодно і вибудовувати якусь концепцію, схему в залежності від контексту.
Пані Полещук, у нас небагато часу.
Прошу.
Що таке «русський мір», слава Богу, вже починає розуміти, дай Боже, більше, більше, бо хотів сказати увесь світ, але це ще не так, це тільки прагнення. Зрозуміє. Як на ньому крапку ставити? Ну, у 21 столітті є розумні люди, і військові, і технологи, які також розуміють, як ставити крапку. Але до певної міри носіями цього «русского міра» є й ми, українці. З отих ознак, що ви казали, Гундяєвих, у нас також вони присутні. У кого історично, хто довше пожив, у кого ментально, хто швидко заразився цим руським міром, хтось щеплення не має, у когось імунна система заслабенька, хтось не те з'їв, не той шматочок руського міра, і воно дало свої метастази.
Як, я розумію, що це запитання не до історика, але ви спілкуєтесь зі студентами, тобто з нашою надією, з цвітом завтрашнім української науки, української історії, знаєте своїх колег, як нам оцей руський мір потихеньку вичавлювати з себе, бо якщо ми його не вичавимо, то перемогти його неможливо буде. Антін Мухарський казав, просто співав: «Убий у собі москаля». От як його вбивати?
Гарне запитання, і немає однозначної відповіді, я думаю, ні в кого. Україна започаткувала декомунізацію. Тепер і навіть частково дерусифікацію. Якщо брати ширше, ми на порозі деколонізації, дерадянізації українського суспільства.
На порозі.
Ну, або зробили вже якісь кроки за ці 30 років, очевидно. Я в своїй лекції називала з десяток інструментів просування русского міра в пострадянській Україні. Від різноманітних політичних і економічних проєктів до діяльності проросійських партій і агентів впливу, діяльності Української православної церкви Московського патріархату. На превеликий жаль, наше телебачення, наше радіо, особливо до 2014 року, були одним із потужних інструментів просування русского міра. Я ще раз звертаю увагу, що любов до російської культури є однією з складових цієї ідеології. І це велика проблема, а так звана велика російська література, до речі, на думку Еви Томпсон, це трубадури імперії. Так, вона називає літературу 19-20 століття свою монографію під назвою «Трубадури імперії». Що у нас повинна зробити, напевно, держава? Від різноманітних законодавчих, я думаю, ініціатив. Ну, насамперед, на мою думку, на законодавчому рівні Ідеологія путінської Росії, рашизм, має бути прирівняна до фашизму і нацизму. І пропаганда цієї ідеології, ну, має якось
Кримінально бути покараною.
так, до створення інформаційно-культурного простору, умовно кажучи, українського світу, який би замінив для українських громадян, прихильників, можливо. Ну і великої роботи школи, сім'ї, кожного громадянина над усвідомленням цієї проблеми.
Ми мусимо ставити крапку. Хто хоче знати більше про ідеологію руського міра і практику насильства, дивіться лекцію в Ютубі пані Тамари Полещук, доцентки кафедри історії Центральної і Східної Європи Львівського національного університету імені Івана Франка. Дякую за те, що були з нами.
Дякую вам, ми переможемо.
Дякую.